Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ 10. Будівля палацу правосуддя в Мішен-стрит, до якої знижувався говеркар, постала серед низки шпилів у стилі бароко. Сучасна, трохи химерна, однак приваблива будівля сподобалася Рікові Декарду за винятком однієї деталі. Він ніколи її раніше не бачив. Поліцейський говеркар приземлився, а за кілька хвилин він уже давав свідчення. 304-й, сказав патрульний Крамс сержантові за високим столом. Ще подивіться 612-4, стверджує, що працює в управлінні. 406-7, мовив сержант, заповнюючи форму протоколу. Писав він з проквола, ніби з нечів'я. Нічого особливого, рутинна робота, про що свідчила його поза і вираз обличчя. Туди, вказав патрульний Крамс Рікові, підводячи його до невеликого білого стола, за яким технік уже тримав на поготові знайоме обладнання. Зробимо енцефалограму, ідентифікуємо вас. Знаю, різко відповів Рік. Давним-давно, коли ще сам був патрульним, він підштовхував до схожого стола не одного підозрюваного. До схожого, але не саме до цього. Коли зробили енцефалограму, його знову привели в добре знайому йому кімнату. Мимоволі Рік почав складати список своїх цінних речей, які залишить дружині. Якесь безглуздя. Подумки сказав він собі, що це за люди, що це за будівля. Якщо вона стоїть тут давно, то чому ми про неї дотепер нічого не знали? І чому вони нічого не знають про нас? Два паралельних поліцейських управління, розмірковував він. Наше і їхнє. Але ми з ними, наскільки мені відомо, досі ніколи не перетиналися. А можливо, хтось таки контактував, подумав він. Може, це вже не вперше? Важко повірити, що раніше нічого схожого не траплялося. Якщо вони, звісно, насправді служать у поліцейській структурі державної служби, якщо вони, звісно, є тими, за кого себе видають. Чоловік у цивільному зрушив з місця. Розміреними, впевненими кроками він підійшов до Ріка Декарда, зацікавлено його розглядаючи. За що затриманий? Запитав він патрульного Крамса. Підозрюється в вбивстві людини, повідомив Крамс. Ми знайшли труп у його говеркарі, але він стверджує, що це андроїд. Ми перевіряємо, проводимо аналіз кісткового мозку в лабораторії. Видає себе за офіцера поліції, мисливця за головами. Проник у жіночу гримерку і ставив двозначні запитання. У співачки виникли сумніви щодо його намірів, і вона телефоном викликала наш наряд. Зробивши крок назад, Крамс запитав. Візьметеся за його справу, сер? Візьмуся. Старший поліцейський у цивільному, голубоокий, з тонким довгим носом і невиразними губами. Зирив на Ріка, потім потягнувся рукою до його портфеля.
Що там у вас, містере Декарт? Усе необхідне для проведення профільного тесту Войхта Кампфа, промовив Рік. Я саме тестував підозрювану, коли мене заарештував патрульний Крамс. Він бачив, як поліцейський у цивільному оглядає кожен елемент пристрою. Питання, які я ставив міс Люфт, це стандартні запитання тесту ВК, надруковані у. Ви знайомі з Джорджем Глісоном і Філом Ренієм? Запитав поліцейський у цивільному. Ні, відповів Рік. Ані перше, ані друге ім'я йому ні про що не говорило. Вони мисливці за головами в північній Каліфорнії. Обидва прикріплені до нашого управління. Може, зустрінетеся з ними, коли вже потрапили до нас. Ви андроїд, містере Декарт? Чому я вас питаю? Річ у тому, що вже кілька разів до нас потрапляли андроїди-втікачі, які видавали себе за мисливців за головами з інших штатів і твердили, мовляв, вони переслідують у нас своїх підозрюваних. Я не андроїд, заперечив Рік. Можете застосувати щодо мене тест Войхта Кампфа. Я його складав раніше і не заперечую, якщо ви його проведете ще раз. Але результат мені відомий заздалегідь. Чи міг би я зателефонувати дружині? Вам дозволено зробити тільки один дзвінок. Я радив би вам зателефонувати адвокатові. Я зателефоную дружині, сказав Рік. А вона вже найме для мене адвоката. Поліцейський у цивільному подав йому 50-центову монету і показав, куди йти. Відеофон вон там. Він проводжав Ріка поглядом, поки той йшов кімнатою до телефону. А тоді далі провадив огляд вмісту Рікового портфеля. Кинувши монету, Рік набрав домашній номер телефону. Стояв і чекав, як йому здалося, цілу вічність. На екрані з'явилося жіноче обличчя. Алло, промовила жінка. Це була не Айрен. Він ніколи в житті не бачив тієї жінки. Він повісив слухавку і повільно пішов назад до поліцейського. Не щастить? Запитав поліцейський. Ну, спробуйте ще раз. Що стосується кількості дзвінків, то ми дивимося на це крізь пальці. Але зателефонувати поручителю я вам не дозволю, бо ви обвинувачуєтеся у вбивстві, а закон наразі не передбачає можливості внесення застави. Коли вам буде пред'явлене обвинувачення, тоді я знаю. Огризнувся роздратовано Рік. Я добре знаю поліцейські процесуальні норми. Візьміть свій портфель, сказав поліцейський, він подав його Рікові. Ходімо до мого кабінету. Я хотів би завершити нашу розмову. Він звернув у бічний коридор. Рік пішов за ним. Після паузи поліцейський обернувся і відрекомендувався. Мене звати Гарланд. Він подав руку, і вони обмінялися рукостисканням. Швидким. Сідайте, запропонував Гарланд, відчинивши двері свого кабінету, а тоді й собі вмостився за широкий простий стіл. Рік сів навпроти стола. Той тест Войкта Кампфа, про який ви згадували. Гарланд показав на Ріків портфель.
Усе це приладдя, що ви носите з собою. Він уже набив люльку, підпалив тютюн і тепер розкурював. Це аналітичний пристрій для визначення Анді? Це наш базовий тест, пояснив Рік. Єдиний, який ми зараз застосовуємо, і єдиний, за допомогою якого ми виявляємо новий тип мозку Nexus 6. Ви не чули про такий тест? Мені відомо про кілька профільних аналітичних пристроїв, за допомогою яких можна виявити андроїдів. Але про вашу шкалу не доводилося чути. Він далі уважно вивчав Ріка. Із його пихатого обличчя не сходила ледь помітна посмішка. Рік ніяк не міг здогадатися, що в Гарланда на думці. Оті брудні невиразні тести, надруковані під копірку на тонесенькому папері, вів далі Гарланд, які ви маєте у своєму портфелі. Полоков, міс Люфт – це і є вашим завданням. Між іншим, я наступний. Рік уп'явся в нього поглядом, а тоді схопився за портфель. Уже за мить аркуші тонкого паперу лежали перед ним на столі. Гарланд сказав правду. Рік уважно вивчав аркуші паперу. Обоє чоловіків, чи точніше і він, і Гарланд, якийсь час мовчали, не зронивши жодного слова. А тоді Гарланд, нервово кашляючи, прочистив горло. Дуже неприємне відчуття, сказав він, раптом знайти своє прізвище в списку завдань, поставлених перед мисливцем за головами. Чи ким би ви не були, Декарде. Він натиснув кнопку інтеркому на своєму столі й промовив. Нехай зайде до мене хтось із мисливців за головами. Все одно хто. Гаразд, дякую. Він відпустив кнопку. За хвилину другу тут буде Філ Реш, повідомив він Рікові. Хочу подивитися на його список підозрюваних, а тоді говоритимемо далі. Думаєте, що я можу знайтися в його списку? Запитав Рік. Цілком можливо, зараз дізнаємося. Ліпше мати точну інформацію у таких життєво важливих справах. І найліпше не сподіватися на щасливий випадок. У вашому орієнтуванні на мене, він сказав на зім'яті надруковані під копірку копії. Я фігурую не як поліцейський інспектор, а як службовець страхової компанії. Всі інші дані достовірні. Антропометрія, вік, особисті звички, домашня адреса. Так, це я, все правильно. А тепер самі погляньте. Він підсунув аркуш паперу ближче до Ріка, який той узяв у руки і почав читати. Відчинилися двері, і до кабінету ввійшов високий кістлявий чоловік із різкими рисами обличчя, у рогових окулярах і з кучерявою клиновидною бородкою, як у Ван Дейка. Гарланд підвівся, показуючи на Ріка. Філ Реш, Рік Декарт. Ви обидва мисливці за головами, і, мабуть, настав час вам познайомитися. Вітаючись із Ріком за руку, Філ Реш запитав. Ви за яким місцем закріплені?
За Сан-Франциско, відповів Гарланд замість Ріка. Тільки поглянь на список його завдань. Ось хто має стати наступним. Він подав Філові Решу аркуш з орієнтуванням на підозрюваних, який щойно переглядав Рік. На ньому був точний опис Гарланда. Та ви що, Гаре? Вигукнув Реш. Це ж ви. Саме так, підтвердив Гарланд. А ще у його списку кандидатів на деактивацію є оперна співачка Люба Люфт, а також Полоков. Пам'ятаєш Полокова? Він уже мертвий. Оцей мисливець за головами, чи андроїд, чи ким би він там не був, таки прикінчив Полокова, і ми саме зараз проводимо лабораторний аналіз його кісткового мозку, щоб з'ясувати, чи мав він підстави. Отого Полокова, за ким я розмовляв? Запитав Філ Реш. Того здоровезного Санта-Клауса з радянської поліції? Він замислився, посмикуючи свою пухнасту бороду. А як же, думаю, проведення аналізу його кісткового мозку буде не зайвим. Чому ти так вважаєш? Обурено запитав Гарланд. Це позбавить нас будь-яких законних підстав інкримінувати вбивство ось цьому чоловікові, який називає себе Декардом, бо він каже, що нікого не вбивав, а лише деактивував андроїда. Полоков неприємно вразив мене своєю холодністю, промовив Філ Реш, своєю розсудливістю і розважливістю, а ще якимось незвичним відстороненням. Таких у російській поліції немало, кивнув Гарланд, помітно роздратований. Любу Люфт я ніколи не зустрічав особисто, вів далі Філ Реш, хоча запис її чув. У Ріка ж запитав: а ви її перевіряли? Лише почав, відповів Рік, але не встиг отримати достатньо точних даних. Вона викликала запряженого вола, на тому все й закінчилося. А як щодо Полокова? Запитав Філ Реш. Я не мав змоги його перевірити. Наскільки я розумію, ви також не мали змоги застосувати тест і щодо нашого інспектора Гарланда, сказав Філ Реш, наче сам до себе. Звісно, не мав, докинув Гарланд, його обличчя зморщилося від обурення, а слова пролунали різко і геть незадоволено. А яким тестом ви користуєтеся? Поцікавився Філ Реш. Шкалою Войгта Кампфа. З такою я не знайомий. Реш із Гарландом поринули в глибокі професійні роздуми, але порізно. А я завжди казав, провадив Реш далі, що андроїдові найліпше буде у структурі великої поліцейської організації на кшталт ВПУ. Відколи я вперше познайомився з Полоковим, мене не полишало бажання перевірити його на емпатію, але ніяк не знаходив приводу. І не знайшов би. Його місце роботи було просто знахідкою для такого заповзятливого андроїда. Повільно звівшись на ноги, інспектор Гарланд повернувся до Філа Реша. Може, тобі і мене хочеться перевірити тестом на емпатію? Стримана усмішка промайнула на обличчі Філа Реша. Він почав щось сказати, але тільки стенув плечима. І мовчав. Він, здавалося, нітрохи не запобігав перед своїм начальником, навіть попри відчутну лють Гарланда. Боюся, ти не до кінця розумієш стан справ, сказав Гарланд. Оцей чоловік, може, андроїд, Рік Декарт, з'явився до нас із якогось примарного, фантомного, неіснуючого поліцейського управління, яке нібито працює у старій штаб-квартирі на Ломбард-стрит.
Він ніколи нічого не чув про нас, і ми ніколи нічого не чули про них. Хоча ми явно мали б стояти по один бік барикади. Він застосовує тест, про який ми нічого не знаємо. У списку підозрюваних, який він носить із собою, немає андроїдів, а тільки люди. До того ж він уже вбив одну людину, щонайменше одну. А якби міс Люфт не встигла дотягнутися до телефону, то він дуже ймовірно вбив би і її також, а тоді б винюхував, як підібратися до мене. Хм. Гмикнув Філ Реш. Хм. Гнівно перекривив Гарланд підлеглого. Тепер він мав вигляд, ніби його з хвилини на хвилину має розбити апоплексичний удар. І це все, що ти хотів мені сказати? У розмову вклинився інтерком, і жіночий голос повідомив. Інспектор Гарланд, лабораторний аналіз кісткового мозку Полокова готовий. І що там? Думаю, нам слід ознайомитися з результатами, промовив Філ Реш. Гарланд зиркнув на нього, аж скипівши від люті. Але нагнувся і натис кнопку інтеркому. Так, міс Френч, кажіть. Аналіз кісткового мозку, повідомляла міс Френч, свідчить, що містер Полоков був гуманоїдним роботом. Якщо вам потрібні подробиці, ні, дякую. Гарланд відкинувся на спинку свого крісла і насуплено розглядав дальню стіну кабінету. Жодного слова ані Ріку, ані Філу Решу. А на чому ґрунтується ваш тест Войгта Кампфа, містере Декарт? Запитав Реш. Емпатична реакція на різноманітні життєві ситуації. Здебільшого перевіряється ставлення до тварин. Наш тест, здається, простіший, мовив Реш. Ґрунтується на рефлекторній реакції спінальних гангліїв верхніх сегментів спинного мозку, що триває в гуманоїдних роботів на кілька мікросекунд довше, ніж у нервовій системі людини. Підійшовши до столу інспектора Гарланда, він узяв аркуш паперу і намалював кульковою ручкою схему. Використовуємо звуковий або світловий спалах як подразник, після якого об'єкт, що проходить тестування, має якнайшвидше натиснути кнопку, відтак фіксуємо час між подразненням і реакцією на нього. Робимо кілька таких замірів. Час між подразненням і реакцією не є сталим як для робота, так і для людини. Але після 10 замірів ми вже маємо досить переконливу картину і робимо висновок. А тоді, як у випадку з Полоковим, ще й підтверджуємо висновок аналізом кісткового мозку. Настала мовчанка, і тоді Рік сказав: Ви можете мене перевірити, я готовий. Безперечно, хотілося б також і вас перевірити, якщо не заперечуєте. Ні, не заперечую, відповів Реш. Саме в цю мить він уважно стежив за Гарландом. Я вже давно кажу, пробуркотів Реш, що рефлекторний тест Бонелі має проходити весь особовий склад поліції, і то на постійній основі, і що вищий чин, то ретельніша перевірка. Хіба не так, інспекторе? Так, так, ти маєш рацію, відмахнувся Гарланд. Але я завжди виступав проти. Вважав, що такі перевірки тільки погіршать психологічний клімат серед службовців управління. Думаю, тепер ви з цим погодитеся, докинув Рік. Особливо після отримання лабораторного висновку щодо Полокова.